Вони готові переписати історію. В експедиції за спогадами майбутні журналісти та історики. Цього літа вони продовжують свої польові дослідження. У рамках проекту «Передай мені пам'ять» збирають спогади сільських бабусь і дідусів про події Великої Вітчизняної. Студенти кажуть, у такому спілкуванні відкрили для себе цілком іншу історію війни, яку не знайдеш у підручниках. Далі спецрепортаж Тетяни Полозової.
Сонячний літній ранок, сосновий ліс, річка, наметовий табір. До цивілізації звідси далеко, та її сучасні ознаки повсюди. У когось ранкова кава, хтось розвиває ерудицію, на поготові Wi-Fi і монтажний комплекс. Студенти-журналісти СумДУ і студенти-історики з педуніверситету – учасники проєкту зі збереження історичної пам'яті про Велику Вітчизняну. Спогади свідків війни торік збирали в Сумському, Лебединському, Краснопільському і Путивльському районах. Нині на Тростянеччині.
Проект, який зараз ми реалізовуємо, він називається «Місток поколінь». Це, так би мовити, продовження минулорічного проекту «Передай мені пам'ять». І так він реалізується так само. Ми збираємо спогади дітей війни, аби дізнатися, якою насправді була Друга світова війна, не стереотипні думки з підручників, не те, що нам намагаються нав'язати, а те, ми питаємо у очевидців.
Бабусі Ганні нині 90. На війну її мобілізували. Була регулювальницею на дорогах, перемогу зустріла в Європі. Та перед цим пережила окупацію, втекла з ешелону, яким її везли до Німеччини. А перед цим був радянський голодомор.
Приходили, все забирали, даже из кастрюль выгортали все. Свои самые. И проходили железным палкам, и по двору ходили, так стукали, где, может, что закопано. Дети, не дай бог, хай не вертается, чтоб молодое поколение этого не знало.
Бабусі Катерині було 14, коли в її рідне село на Кролевеччині ввійшли окупанти. Її дитячі враження про перші миті несвободи закарбувались до дрібниць.
Загудели мотоциклы, идут немцы. Хардакать начали, мы испугались страшно. Стала так называемая немецкая власть. Мой личный пример. Я не то, что я такая уже патриотка или что, но мы понимали, что они наши враги.
У кожного покоління своя місія. Молодь 41-го взялась за зброю, щоб відстояти країну. Молодь 21-го століття хоче про ту війну не надуманих міфів, а правди. Часто їх інтерв'ю зі старенькими триває годину чи й більше.
Їм хочеться про це розказати. Вони розказують дуже з задоволенням. Можливо, багато хто вже і забуває щось, можливо, вже ну, от не така чітка інформація. Але от часто розказують, плачуть. Їм вони переживають це все заново. Вони кажуть нам дякую, дякую, от, що ви приїхали, дякую, що ви мене запитали. Значить, я ще комусь треба тут на цьому хуторі. А що ви будете з цим всім робити? А куди ви будете за все? Ну, от, Тому я думаю, їм самим приємно.
Ці спогади є безцінними, тому що ветерани, вони вже старі люди, і скоро ці спогади, ну, просто згаснуть. Ми повинні їх перейняти собі та написати цю історію, якою вона насправді була.
Героїчне покоління передає свою пам'ять юним нащадкам, аби класичне «ніщо не забуте» не залишилось просто словами.
Це інші знання про історію. Я ж кажу, це не шаблонні знання, це знання дітей. Тут таку пам'ять ще ніхто не збирав. І от ми перші починаємо збирати цю пам'ять, будемо на наступний рік, звичайно, поміняються студенти, треба буде нових. І цей буде проект продовжуватися, поки, дай Бог, бабушкам, дідушкам до останніх респондентів. Дуже жаль, що це почали пізно. Да.
Всі розповіді дітей війни, як і торік, стануть основою фільму і книги пам'яті. Тетяна Полозова, Сергій Сурков. На часі новини.